Слухайте, а як же все-таки кайфово приїхати на цю локацію і посидіти хоча б пару годинок. Ось так, відпочити, закинути ту вудку, релакснути, подумати, помріяти, попланувати і просто відпочити душею. Навіть не дивлячись на весь цей очерет, який тут обростає. Ми з ним також справимося, хоч і боремося, але запустимо рибу, амур, товстолоб. Запустимо. Запущу. <laughs> Я запущу. Бо запустимо тут немає більше кому зі мною приймати участь ось в таких моментах. Гляньте, яка водичка чистенька, а тепла яка. Навіть не дивлячись, що ось там протікає джерело, супер холоднюче. Ви ж пам'ятаєте, що я ось вище пробив скважину і напускаю ось цей ставок. Ми, я був її виключив десь приблизно на тиждень, вода падає, але якщо її включаєш, досить швидко набирається. Ось цієї достатньо, в принципі, цього рівня достатньо. От його би почистили те ще від мулу, поставити один-два будиночки, якийсь ще невеликий басейн, чан, підчистити дерева, зробити благоустрій, засадити все зеленю. І думаю, тут було би мега круто. Добре, що в мене є трохи підписників, ви можете наглядати, як тут буде все змінюватися. А буде змінюватися однозначно.